Stratus та Nimbus. Україна вкотре стикається з новими варіантами коронавірусу. На Закарпатті наразі офіційної інформації про зафіксовані випадки цих штамів не було.
Я навіть не читала. Не читала, не знаю. Ну, якщо маю захворіти, то захворію. Це таке. Не хвилююся, чесно говоря. Як Бог дасть, так буде. Я привита від тих коронавірусів, що були, от, але на даний момент я ще не думала про це, <laughs> що буде.
Взагалі не хвилююся, але всі мої знайомі вже захворіли. Ну, тобто, ну, не на коронавірус, але просто, типу, температура, кашель, насморк, тобто, ну, різна симптоматика. Ось тому, ну, я за це не переживаю. П'ю вітаміни, стараюся зарядку робити, тобто спортом займатися, ось фізична активність таким чином.
Не хвилююся і не переживаю. Як Бог дасть, так і буде. Чула в новинах, але детально не розбиралася.
Що, може, для профілактики робите?
Ну, здоровий спосіб життя, харчування, ні алкоголю, ні кави, зарядка щоденна. Все.
Україна пережила три основні хвилі COVID-19 штамами Alpha, Delta і Omicron. Епідеміологи продовжують відстежувати еволюцію коронавірусу. На моніторингу у Всесвітньої організації охорони здоров'я зараз перебувають 7 підтипів, у тому числі і два останні – Stratus та Nimbus.
Наразі у нас не зареєстрована циркуляція і ще поки що не підтверджена такого підтипу COVID-19, але я не виключаю, що він все ж таки циркулює. Є активна міграція населення, немає жодних якихось протиепідемічних і обмежувальних заходів, то я думаю, що якщо є в певних областях, то не виключено, що він циркулює і в інших. Здійснюємо щотижневий моніторинг за гострими респіраторними інфекціями, також за COVID-19. Цю роботу ми розпочали з початком війни, щоб бачити тривожні тенденції, коли треба вводити якісь протиепідемічні обмежувальні заходи. Проте слід зазначити, що в принципі рівні захворюваності на гострі респіраторні інфекції, в тому числі на COVID-19, бо він відноситься власне до цієї групи наразі, у нас не перевищені, тобто вони відповідають традиційним сезонним рівням.
Майже 9 сотень осіб щотижня хворіють на ГРВІ на Закарпатті протягом липня і серпня, каже Вікторія Тимчик. Здебільшого це діти до 4 років та працездатні 30-64 років.
Відповідно, серед тих усіх випадків ГРВІ ми підтверджуємо від 2 до 8 випадків COVID-19. Наразі діагностика здійснюється в більшості швидкими тестами, які є як і в закладах охорони здоров'я, котрі надають первинну медичну допомогу та спеціалізовану. А також швидкі тести можна зараз безперешкодно купити в аптечній мережі і провести тестування в себе вдома.
Нові штами – це, по суті, підтипи омікрона і практично нічим не характерні, як на початку пандемії, коли фіксували втрату нюху, смаку, а протікають як ГРВІ. Тому люди не звертають увагу і кількість випадків не виокремлюється у загальній когорті гострих респіраторних захворювань.
Вони абсолютно нічим не відрізняються. Це просто мутація, яка вона не викликає важкості перебігу. Який би це не був підтип коронавірусу, є в нас певна категорія населення, яка все ж таки важко його переносить, і ці групи ризику у нас незмінні ще з пандемії COVID-19. Зокрема, це є особи віком старше 60 років і особи, які мають якісь хронічні захворювання чи якусь супутню патологію. Звичайно, що ризики важкого перебігу COVID-19 у таких пацієнтів, звичайно, що вони є вищі.
Подібний сплеск рівня захворюваності на Закарпатті фіксували рівно рік тому. Проте у медиків це не викликає занепокоєння і не створює навантаження на медзаклади, резюмує Вікторія Тимчик. Також нагадує про вакцинацію, особливо людям з ослабленим імунітетом, літнім та хронічним хворим, аби уникнути важкого перебігу хвороби. У краї в середньому за місяць щеплюється від ковіду 30-40 осіб. Наразі у наявності 8 тисяч доз вакцин у глибокій заморозці при температурі мінус 70 градусів.